Вітаю! Готуйте щічку для поцілунків, дорогі господинки. Цей салатик на щодень покорив мою родину. Можете готувати його і на сімейне свято. Він з простих продуктів. Легкий, смачний. І він частий гість на нашому столі. Нам потрібно відварений бурячок, куряче філе, відварені картопля, морква, свіжа цибулька, мариновані огірочки та плавлені сирки. Всі шари змащую майонезом та дно форми. І салатик викладаю шарами. Перший шар картопля потерта на терці. У мене одна невеличка картопля. Присолити її трішки. Куряче філе розбираю на невеличкі шматочки. Потім викладаю цибульку, я її мариную яблуневий оцет та цукор. Плавлений сирок розминаю виделкою і викладаю невеличкими шматочками. Мариновані огірочки потерті на терку, відварена морква та бурячок. Змащую майонезом верх салатика та прикрашаю укропчиком, викладаю таку маленьку ялиночку. Головне дати настоятися салатику у холодильнику, щоб усі інгредієнти одружилися між собою. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До зустрічі!